Я вам скажу, я міліції насправді не боюся, тому що, в принципі, ще людське в них є, є певні фактори стримування, я це відчуваю по собі, бо я знаходжусь в гущині, да, і все-таки вони там зупиняються, якийсь там удар проти жінки, в принципі, б'ють, але не калічать, розумієте? Тобто це ще існує. Це ще існує, і я вам скажу, що настрої в міліції в середовищі поки що ще такі, що, а, скажімо, вони не є найбільшою загрозою в країні. У мене дуже часто були такі ситуації, коли... Ну, одна ситуація я опишу. Мене там затримує міліція, затримує досить грубо, вони мене заштовхують в Беркут, це навіть представники Беркуту, п'ятеро величезних беркутівців, дуже грубо, фактично б'ючи, заштовхують мене в автозак. А потім, коли я вже опиняюся всередині, один з них виганяє всіх інших, сідає біля мене в машину і мені говорить такі речі, що я, в принципі, згоден з тими речами, які ви робите, хіба що вони, мені здається, неефективні, але треба щось робити. Я постійно думаю про те, як усунути Януковича. От можете собі уявити. Тобто, і це неодноразова така подія. У мене дуже часто були такі стосунки з силовиками, коли я знаю, що даний наказ мене там затримати мою машину по трасі, але гаїшник мене свідомо пропускає. Тобто були такі речі, коли, ну, знову таки міліціонер, який мене затримує, мене відпускає, каже, я тебе не бачив. Тобто такі речі також були. І це ще працює, тобто, в принципі, міліція фактично з народом, вона теж розуміє, що діється в країні. Є, звичайно, там окремі представники, які служать по повній, але такі, є такі, які думають про те, що відбувається. І поки що міліція з народом, поки що це справа народу. Зараз піднятися, міліція перейде на сторону народу. Але якщо ми почекаємо рік, почекаємо два, почекаємо три, повірте, там вже пройдуть чистки, там вже промиють мозги, і міліціонери стануть справжніми, там, скажімо, ну, собаками на службі режиму.